Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, що заважає Росії прибрати свої війська з території України, забрати війська з території України, піти геть звідси. Що заважає, які перешкоди їм залишити нашу територію? Покажіть. Вони знаходяться досі в ілюзії, що вони можуть щось тут перемогти. Дуже багато дезертирів, предателів, які тікають, російських дезертирів. Так, що їм заважає покинути територію України, піти геть? Ілюзія, ілюзія, що вони дуже сильні і що вони переможуть таки. Карта дурак вийшла, карта мір. Вони підуть. Вони підуть. І вони отримують дуже велике розочарування. Вони зрозуміють, що це було все марно. Карта дурак, ну вона символічно завжди виходить на російську армію, карта дурак. Так, і карта мир. Це все скінчиться. Прибираємо Верховний суд. Це буде по вищому суду. Вони отримують якісь, ну, дуже втрати дуже великі. Так, я прибираю все, що заважає їм звідси тікати. Дурака залишу, заперечую. Заперечую. Жертви обстоятельств, кажуть. Ми жертви обстоятельств. Ви не жертви, ви дураки. Заперечую. Так, це я також заперечую. Заперечую. Декому з росіян заважає тікати зарплата. Вони чекають, що їм заплатять за це мероприятие, вони отримають якусь винагороду. Але по Верховному суду вони нічого не отримують, окрім негативної карми, і будуть покарані вищими силами.
Так, гроші. Дьявол, гроші. Заперечую. Це дійсна мотивація. Грабеж і заробіток якийсь мнимый. Заперечую. Заперечую. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці України, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають росіянам піти геть з нашої території. Залишити військовим росіянам, залишити територію України і йти до себе додому. По волі вищих сил да буде так. Перешкод більше немає. Тікайте звідси. Так, я хочу ще подивитися одне питання, дуже важливе. Коли Путін відчепиться від України, що йому заважає відчепитися від України? Коли буде повергнут його уряд? Скажіть, покажіть, будь ласка, що заважає Путіну відчепитися від України? Залишить цю ідею нас порабощать. В ілюзії, знаходиться в ілюзії, мечтає, що він справиться. У нього є духовний вдохновитель, якась жінка магічного плану, вона йому розповідає, що в нього все вийде, він дуже сильний і все прям, все вони подолають в роботі. В голові, що він це завершить, що він це розпочав, цю справу, він працює над цим, він це зробить. І імператор, як я сказав, так всі будуть робити. Але він зараз, він вже очікує, він очікує якусь розправу, ну, що йому ж буде якась відповідь від, ну, як наказання якесь. По карті смерті йому вже нічого не заважає залишити цю ідею нападати на Україну. Так. Все одно хоче добити нас і все. Війна в голові. Війна і грабеж. Так, що значить карта смерть? Може, він помре? Чи помре Путін, скажіть, до кінця цього року? Може, хтось уб'є його? Він хворий.
Верховний суд, по Верховному суду хвороба. Але очухається, виздоровить. Так, заперечую це все, весь цей розклад. Вищий Верховний суд, зараз ми знайдемо. Так, заперечую, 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 заперечую. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту, прошу допомоги для нашої країни. Більше нічого не заважає Путіну змінити плани і залишити цю ідею завойовування України. По волі вищих сил прошу вплинути на Володимира Путіна, щоб він залишив цю ідею нападати на Україну і відвів війська від України. По волі вищих сил да буде так і так буде. Давайте ще подивимось, чи буде скинуто уряд Путіна до кінця року, може в наступному році, коли це буде. Так, скажіть мені, будь ласка, коли припине існування уряд Путіна? Путін, його уряд, коли вони припинять своє існування? Припинять, будуть повергнути. Так, коли припинять існування? Буде скинуто уряд Путіна і його самого з влади, коли це буде? Чи буде це до кінця 2022 року? Скажіть. Ні. До кінця 2022 року він буде правити, нічого там ніхто його скидати не збирається. Чи буде скинуто уряд Путіна в січні 2023 року? Скажіть. Да, а от в січні 23 року там вже почнеться в нього якісь речі такі зв'язані, от смерть, тобто є така можливість, що його вб'ють, і башня, руйнування. Це все припине існування їх уряд і влада Путіна завершиться. Січень 23 року. Дякую. Всім дякую за увагу.